Як ви думаєте, скільки сьогодні виповнилося років е, цьому місту?
Чесно, не знаю, не буду брехати. Це
Тисяча років, тисяча двісті, скільки?
Та ні, ну, менше.
Більше? Менше?
А ні, взагалі Харків — це дуже старовинне місто. Ну, навіть не буду казати, не знаю.
Ну, правильна відповідь.
Чесно, не знаю.
Тисяча шістсот п'ятдесят чотири.
Правильно, правильна відповідь. А якщо А як ви думаєте, коли заснували університет Каразіна?
Теж не знаю.
Ну, приблизно.
Ну, він не набагато молодший, мабуть, від міста.
Його заснували у.
Тисяча вісімсот четвертий.
Так, правильно. А чи будете ви до нього вступати чи ні? Як ви думаєте?
Мабуть, так.
Як ви думаєте, скільки районів е, у Харкові?
Дев'ять, здається.
Правильно.
Не знаю.
Ну, приблизно, давайте.
Може, десь шістдесят.
А, а як ви думаєте, яке найпопулярніше місце для молоді Харкова?
Ну, здається, «Стекляшка», бо його дуже часто оспівують в піснях зараз молодь. Дуже зараз навіть в військових піснях, оце вже пов'язаних з війною, про «Стекляшку» дуже часто. І, по-моєму, Нікольський тож теж дуже часто зустрічається в піснях.
Торговий центр е, Нікольський і Стекляшка.
І стекляшка. А, а що таке стекляшка, знаєте чи ні? Ну, просто знаєте на назву. Це, ста...
Так.
це станція метро.
Угу.
В- е, і наостанок, як ви думаєте, який був найперший трамвай у Харкові?
Я вас
Це дуже давно було. Логічно так подумати.
Ну, мабуть, з конячками.
Так, вірно. Харків – це серце студентства не лише України, але й інших країн. Харків – це місто розміреного та збалансованого життя. Це місто відоме своїми лавами та фонтанами, своєю площею свободи, яка вважається найбільшою в Україні. У Харкові знаходиться найстаріший зоопарк України. В цьому місті почали першими будувати хмарочоси в Україні. Харків – це місто їжі, буфет – це любов харків'ян. Ми вистояли один раз, другий тим паче. Врятуємо місто від ворога. З днем народження, рідний Харків!